Трамп хочет извинений, непонятно каких, за что мы должны извиняться. Уже даже, уже даже аудиторские компании американские посчитали, что всего-навсего шестьдесят девять миллиардов мы получили военно-технической помощи. Ну, Трампа это не устраивает. Он гнет свою линию на пять триста пятьдесят, а лучше пятьсот. Вот на хочу денег, дайте мне денег, извиняйтесь, приползите на коленях, вы не хотите мира. Ну, очень нехорошая риторика со стороны Трампа. И в, это, в этом плане. И, соответственно, видите, шантаж и запугивание, разведданные не дадим, военно-технической помощи не дадим. Кстати, по военно-технической помощи я уже вам объяснял, еще раз напомню, что ее нету. То, что Трамп там хвостика от, отстегнул десятую часть от того, что нам должны были довести из последних трех пакетов военно-технической помощи, предоставленной администрацией Джо Байдена, вот, то, ну хорошо, отдаст, да, нам, конечно же, нужна эта помощь, мы рады любой помощи. И ну, даже если он, он ее отдаст, то другой-то помощи не предусмотрено. Нет денег в бюджете США на военно-техническую помощь нашей стране. Поэтому тут и плюс, видите, и Марк, и Рубио настаивает, госсекретарь США, что гарантии безопасности будет давать Европа. Мы к этой мысли должны привыкнуть и свыкнуться с ней, как он сказал. Вот. А вообще экономическая заинтересованность США, то есть соглашение о добыче полезных ископаемых на нашей территории американскими компаниями, это и есть типа гарантия безопасности от Соединенных Штатов Америки. Ну, несут пургу, конечно, они очень сильную. В любом случае мы прекрасно понимаем, что Трампу плевать на результаты, на как закончить, как остановить огонь. Вот именно остановить, не путайте. США, Трамп первый, кто не хочет, чтобы развалилась Россия, Трамп первый не хочет, чтобы Россия проиграла, и спасает, фактически спасает Путину. Ему нужна оперативная пауза Путину для подготовки к следующему этапу войны, а это большая война с, э, с Европой. Плюс Трамп хочет использовать Путина как таран для развала ЕС и НАТО. Вот. И, соответственно, Трамп надеется, он наивный вообще-то, как, как ребенок в этом плане. Он надеется, что вот такими уступками и вот таким облизыванием Путина он э, сможет его оторвать от Китая. Он сможет его оторвать. Я сегодня приведу пример, где Путин кидает Трампа просто вот на, на раз, как настоящий гопник из подворотни. Он уже еще раз, в очередной раз публично унижает Трампа и кидает его, как, как в дзюдо, он там, он же дзюдоист великий, он как в дзюдо говорит, через бедро. Бросок через бедро. Поэтому посмотрим, до чего завтра договорятся. Два соглашения там может быть подписано в разных точках, на разных локациях. Это может быть подписано нашим президентом договор о мы будем предлагать, как говорят, что наша делегация будет пытаться предлагать там частичное прекращение огня, хотя я, я не понимаю, как может быть частичное. Это как женщина полубеременная, да, она не бывает, она либо беременная, либо нет. То же самое здесь, частичное прекращение огня на, там, на, на воде и в воздухе, да, не обстреливать далекобой, дальнобойными системами, вот, и прекратить огонь на море. Для чего? Для того, чтобы Черноморский флот, флот мог дойти до, взять под контроль вышки Бойко под охрану и дойти до острова Змеиный и опять начать кошмарить торговый коридор этот самый в Черном море и перекрывать нам кислород поставками. Ну, вот тут абсолютно непонятно. Ну, США настаивает на этом, чтобы мы проявляли добрую волю и прекращали огонь. А на фронте, значит, мы будем рубиться дальше так, как и рубились э, до, до, до подписания этого договора, если, точнее, соглашения, если таковое еще будет подписано. Вот. Ну и первое, второе соглашение, точнее, первое это временное прекращение огня или частичное прекращение огня. И второе соглашение это о, о, полез... о добыче полезных ископаемых на нашей территории американскими компаниями. Посмотрим, что из этого будет подписано. Есть сведения, что, после, что завтра туда же в Эр-Рияд может приехать и делегация Российской Федерации, чтобы провести консультации с американской. То есть там может быть, у США может быть двухсторонняя встреча. Сначала с нами, потом с рашистами. Вот. И, соответственно, ну и Трамп же должен, должен доложить сразу Путину об исполнении всех распоряжений, которые Путин, задач, которые Путин ему поставил. Поэтому, наверное, может состояться и телефонный разговор между Трампом и Путиным. Не удивлюсь, если таковой, таковой будет. И либо на уровне вот делегации Рубио, Марк Рубио там возглавляет Госдеп Соединенных Штатов, он будет отчитываться перед российской делегацией, что они выполнили, что не выполнили, как смогли нагнуть нашу страну, не смогли нагнуть нашу страну. Посмотрим, давайте дождемся завтрашнего дня и будем потом обсуждать итоги этих, этих переговоров. Кроме того, Трамп ставит еще, ну, постоянно Трамп меняет свои условия. Вот что еще непонятно. Нет стабильности. Мы не, никто не знает, с какой ноги Трамп встал, и никто не знает, какое у него настроение. У него как, как у женщины в, в, меняется, меняет, мгновенно меняется настроение. Теперь Трамп рассматривает возможность остановок поставок американского оружия пока президент Зеленский остается у власти. Об этом сообщило издание Бильд немецкое со ссылкой на свои источники. Вот э, такой, такой характер проводит, <clears throat> точнее приобретает даже его желание. То есть тут уже персональная месть, я не знаю, политическая какая-то неприязнь там и так, и так далее со стороны Трампа в отношении, в отношении Зеленского. Рассматриваются там разные варианты его замены. Вот. И с проведением выборов варианты есть, и без проведения выборов варианты есть. Ну, посмотрим. Пока что ведут себя как бы, ну, очень, очень, каждый раз меняются требования, каждый раз они ужесточаются и расширяются со стороны американской администрации. Вот. Ну а вот кидок через бедро, который я вам говорил, это то, что Российская Федерация, Китай и Иран решили провести совместные военно-морские учения возле берегов Ирана. И э, объявили об этом. Причем так получилось, что вроде как объявили, и уже корабли пошли. Они там с пятнадцатого по девятнадцатое должны быть в Персидском заливе, проводить эти учения. Э, обычно такие учения так с налета не проводятся. Наверняка они должны были быть подготовлены, должны быть распределены роли, отработанные варианты действий и согласованы, чтобы не перестреляли друг друга. Это на нормальный как бы этап подготовки к проведению совместных учений. Вот. И <laughs> если Трамп надеялся, что он оторвет Путина от Китая, то вот вам яркий пример, что, что Москва просто действует так, как ей считает нужным. Хочет усидеть на двух стульях. И Трампа нагнули, чтобы он выполнял их распоряжения в отношении, в отношении принуждения нас к капитуляции. И с Китаем дружба и э, этот, поцелуи в десна продолжается. Вот. Ну, Трампу надо что-то говорить, но нельзя не отреагировать на то, что Китай и Иран проводят совместные военные учения. И Трамп заявил, что его не беспокоят совместные морские учения Российской Федерации, Китая и Ирана, потому что мы сильнее их всех. У нас больше мощи, чем у них, чем у всех них. Я восстановил вооруженные силы. К сожалению, Байден ничего с этим не сделал, но я восстановил вооруженные силы, добавил американский лидер. Как он их восстановил, что они там такого провели, вот. Непонятно. Ну, те, ну, Трамп все решает, он же ж, как бы любые задачи ему нипочем.
Далі також з вами поговоримо, вже нарешті переходимо так до цієї довгоочікуваної такої теми нашого етеру, а саме до переговорів України і США в Саудівській Аравії.
Президент нашої країни, звичайно, робив заяву з приводу того, на що він розраховує, що він хоче так побачити, що він хоче почути. І зараз ми якраз з вами про це поговоримо. Президент розкрив склад української делегації, до речі, яка туди відправилася. Україна постійно перебуває в контакті з американською командою, триває підготовка до зустрічі делегації в Саудівській Аравії. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні до українців восьмого березня. Упевнений, що зустріч буде результативною. Ми в Україні на це налаштовані дуже. Зробимо все, щоб українські інтереси були враховані, враховані так, як потрібно, заявив він. Ну і водночас президент нагадав, що у складі української делегації будуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, ще кілька представників дипломатичного корпусу України, також заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса, бойовий командир, який дуже добре знає фронт, знає ситуацію в бригадах, яка є наразі. Так і також нагадаємо, що раніше Зеленський заявляв, що на майбутній зустрічі в Саудівській Аравії з української сторони буде чітке налаштування на конструктив. Сподіваємося, що вдасться обговорити і узгодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне – рухатися швидко і результативно. На цей час є інформація про те, що зустріч відбудеться одинадцятого березня в Джидді. І бачимо, що наразі вже президент нашої країни, він перебуває в Саудівській Аравії. Вже наразі відбуваються зустрічі. Далі про них більш детально поговоримо. Повторюсь, в переговорах з боку нашої країни візьмуть участь Єрмак, Сибіга, Умєров і Паліса. А з американського Рубіо, Дональда Трампа, посланник з питань Близького Сходу і Росії Стів Віткофф та радник Білого. Ну, до речі, от якось дуже цікаво говорити про те, що дійсно заявляли з вами, що начебто так, Віткофф говорить про те, що розвіддані ніхто нікуди їх не дівав, вони продовжують так ширитися і тому подібне. Але ми то з вами бачимо, що, ну, скоріше за все, це все неправдива інформація, але шириться і шириться вона. Ну, будемо слідкувати, так?
Ну а далі поговоримо і про те, як Трамп реагує на запитання, які лунають від журналістів, адже дійсно бачимо, що багато сенсаційних таких заяв лунало напередодні. Ну і крім того, Трамп посміявся з запитання одного журналіста про те, чи виявив Путін неповагу до нього, атакуючи Україну. Адже Дональд Трамп поспілкувався з журналістами на борту президентського літака і на одне з запитань американський лідер не захотів відповідати та навіть посміявся з нього. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на Fox News. Один американський журналіст запитав американського президента про те, чи виявив Путін неповагу до нього, атакуючи Україну. Трамп кілька разів уточнив журналіста, що саме його цікавить.
Потім глава Білого дому риторично поставив кілька питань. Хто? Що він зробив? Чи він не поважає мене? Після цього Дональд Трамп уточнив у журналіста, з якого він видання, на що той відповів, що The Washington Post. І зрештою американський лідер з іронічною посмішкою вирішив уникнути питання про Путіна й Україну та почав говорити про саме журналістське видання, звідки був журналіст. Ви втратили багато довіри, відповів президент Сполучених Штатів журналісту. Ну і знову ж таки бачимо, що Трамп намагається уникати таких питань. До слова, також Дональд Трамп під час розмови з медіа заявив, що Сполучені Штати от-от відновлять нібито обмін розвідданими з Україною. Крім того, він заявив, що очікує хороших результатів, як ми вже зазначали, від майбутніх переговорів своєї команди з українськими посадовцями у Саудівській Аравії. Ну а Путін, в свою чергу, нібито згоден на перемир'я, але він уже видав свої реальні наміри. Про це будемо говорити, адже дійсно бачимо, що в зв'язку з тим, як відбувається переговорний процес, деякі речі відбуваються на Курщині. Рашисти там також намагаються просуватися, активізували свої зусилля, зокрема на Російській Федерації. І бачимо, що Росія не змінювала своїх цинічних умов, які нібито мають гарантувати мир. Диктатор не хоче бачити війська НАТО на українській землі, але допускає присутність нейтральних країн, таких як, до прикладу, Китай. Російський правозахисник Марк Фейгін також розповів, що такі умови вигідні для Кремля. Зрозуміло, що Путін ніколи не погодиться на західний контингент в Україні. Йдеться про те, що така позиція росіян дозволить їм у будь-який час відновити бойові дії. Інша ситуація, якщо на лінії розмежування стоятимуть британські чи французькі миротворці. Тоді знову починати конфлікт страшно, бо може бути відповідь уже від ядерних держав. Всі ми пам'ятаємо ті заяви, які, зокрема, лунали і від президента Франції Еммануеля Макрона щодо ядерної парасольки. Тобто розуміємо, що Путін також на всі ці заяви реагує так чи інакше. Ну і зрозуміло, що Китай не втручатиметься, це йому не потрібно. Пекін вже відмовився від введення своїх сил, тому все це гра. Чому взагалі Москва має визначати склад військ та також що відбуватиметься на ці-, в цій зоні, сказав Марк Фейгін. Припинення вогню є само по собі цінним, бо тоді перестануть вмирати люди з обох боків. Хоча для Росії це взагалі не має значення. На Заході розуміють, що Москва порушує всі умови. Змусити її до чогось можна тільки силою, якою є присутність міжнародного контингенту. У Кремлі на це не погодяться, бо планують відновити вогонь за першої нагоди. Їм потрібно тільки поповнити війська, відремонтувати техніку і знову піти у наступ. Адже головна ціль війни – повністю захопити Україну. Росія може погодитись тільки на так звані нейтральні війська, наприклад, Африки, Китаю. Тому зараз умови Москви взагалі виконати неможливо, адже єдиною гарантією недопущення повторної війни є розміщення військ НАТО в Україні, зазначає експерт. Ну а все ж таки ми бачимо, що з боку американської влади, деяких і спікерів, також республіканців, лунає підтримка лідеру нашої країни Володимира Зеленського. Багато підтримки ми почули, знаєте, саме після тієї сварки в Білому кабінеті.
Білому домі, перепрошую, в овальному кабінеті, яка сталася двадцять восьмого лютого. Тоді дійсно і американський народ підійнявся, вони записували звернення і до лідера нашої країни, підтримували його. Також і деякі високопосадовці, республіканці, говорили про те, що все ж таки Зеленський був правий. Ну і багато слів вдячності лунало президенту нашої країни. І бачимо, що спікер Палати представників, також Майк Джонсон, сказав, що я дуже вдячний Зеленському. Він кардинально змінив свою позицію щодо угоди про корисні копалини в кращий бік. Ну а про що йдеться, далі будемо з вами і обговорювати.
Спікер Палати представників Майкл Джонсон заявляє, що президент України Володимир Зеленський змінив позицію щодо американсько-української угоди про корисні копалини. За це він подякував українському лідеру під час радіоінтерв'ю у суботу, восьмого березня. The Hill видання це опублікувало. Що заявив Джонсон про Зеленського? Майк Джонсон заявив про готовність української сторони до підписання угоди щодо корисних копалин між Києвом і Вашингтоном. Цитую: «Я дуже вдячний і радий, що ж Зеленський за останні кілька днів кардинально змінив думку. Він фактично перепросив за все це, і він сказав: ні-ні, ми все-таки хотіли б такої угоди. Я думаю, що в нього неприємне е- саме усвідомлення», заявив спікер. За його словами, багато українців були розчаровані тим, що сталося після суперечки Володимира Зеленського і Дональда Трампа в овальному кабінеті. Але, на його думку, українського президента потрібно повернути саме до того столу. Зауважимо, що за даними ен бі сі News, США не планують відновлювати військову допомогу Україні та обмін розвідданими навіть у разі підписання угоди про мінерали між Вашингтоном і Києвом найближчим часом. Попри те, більшість видань, таких як е, саме сі ен ен, дописували і Reuters про те, що якраз таки завтра відбудуться ті перемовини, які можуть повпливати на те, щоб були ось продовження обміну розвідданими і, вірогідно, відновиться військова допомога Україні. Але знову ж таки, так, дивимося на результат і на хід, подивимося на хід перемовин, як воно там все буде відбуватися. Бо, судячи із того, як полюбляє Трамп хайпувати або влаштовувати якісь певні скандали, вірогідно, там теж може бути щось завтра, одинадцятого березня, коли в Саудівській Аравії будуть відбуватися перемовини.
Сполучених Штатів Америки з Україною та з Росією. Скоріш за все, це будуть різні зустрічі, а не одна спільна. І тоді будемо розглядати вже результати.
Ну і, до речі, вже от знову таки оперативна інформація з'являється про те, що нібито Сі Ен Ен дописували, що можуть переговори відбуватися і між Ер Еф та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії. Так от, Марія Захарова також зазначила, що новий раунд переговорів Ер Еф та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії цього тижня не планується.